Так, про цю істоту я розказувала в ролику про школу 2. Хто не бачив цієї або навіть першої частини, варто вам подивитись. Дуже цікаво. Так, я розказувала вам те, що в мене є кіт, але це не назавжди річ в тому. Річ в тому, те, що вона в нас мала лишитись тільки на тиждень. Ой, прокинулась і лижеться. Те, що вона мала б у нас бути на тиждень, потім 2 тижні, 3 тижні, місяць, 2 місяці. І так вже третій місяць в нас. Ну, насправді, вона лащиться. Добра кицька. І її звати Нора. Чому саме Нора, я не знаю. Але мого тата друг нам дозволив її потримати, бо в неї як вона має їхати до Польщі. Та, до Польщі, вам не почулось. Ну і в тому річ, те, що вона їй робили як операцію. Нора, не дряпай мої іграшки. Та, в мене є іграшки, їх дуже багато. Так ось. І я, щоб, ну, привикнути до кота. Мордочка. Вони дозволили нам його потримати, а її точніше. Але вона в нас вже дуже довго. Дуже. Нора, диви в камеру. Чо сумуєш? Чо сумуєш? Нора в нас добра кицька. Добра. Але деколи кусається. Правда, Нора? Правда? Кусаєшся ти. І от вона в нас і лишилась. Скоро вже мають забрати. І Нора поїде до Польщі. Так ось, і їй після тої операції місяць не можна було нікуди їздити. І от вона в нас вже чомусь 3 місяці. Не знаю, чому 3 аж вже. Але в наступних відео я розкажу про інше. Всім па-па-па-па! Якщо у вас теж є кіт, то ставте лайк.